Нам відомо про те, що Путін за будь-яку ціну зараз бажає всадити Київ за стіл перемовин. Він передає меседжі і дипломатичними каналами, і недипломатичними каналами, і через президентів інших країн, які спочатку бувають в Москві, потім в Києві, і так далі. Це загальновідомий факт. Чому? Тому що Росія несе величезні втрати, західні розвідки кажуть про те, що їм потрібна так звана оперативна пауза, перегрупуватись. Звичайно, Україні це невигідно, тому що невигідно, тому що, ну, по-перше, ми втратимо час, по-друге, ворог просто зможе накопичити ресурс і піти з новими силами. І тут з'являється цікава стаття у одному з французьких видань «Ла Репабліка» з наступним заголовком «Візьмемо Херсон, а потім переговори». Мова йде про те, що Брюссель і НАТО зараз проводять перемовини про те, що робити, як спілкуватися з Москвою після деокупації Херсону Україною, Збройними силами України.
Угу.
Який висновок з цього ми робимо?
Е, дивіться, це зрозумілий і це правильний шлях. Е, чому? Справа в тому, що і це не моя оригінальна думка, всі багато говорили про те, що після нашої перемоги в Херсоні в, е, у росіян відбудеться злам. Вони трохи, якщо можна так сказати, зніяковіли після відходу від Києва. Потім були виснажливі бої, незрозуміла для них контрнаступальна акція на Харківщині, і вони відступають, відступають, відступають. Ми за вісім місяців звільнили п'ятдесят відсотків тої території, яку вони захопили з лютого місяця. Якщо і коли вони понесуть втрати в Херсоні, вони будуть, ну, тут краще зрозуміло спілкуватись з військовими, що буде саме з тактичної точки зору, куди подінуться війська, як швидко ми будемо наступати, тому що ми розуміємо, що мова йде не тільки про Херсон, а взагалі про Херсонську область. І ось е, в такому випадку вони будуть розчавлені психологічно, військово, е, напередодні зими, і у них не буде аргументів навіть для е, свого населення. І це дуже добра е, ситуація для перемовин. Я би їх сприймав не як перемовини про е, момент е, закріпитися на тих позиціях, де знаходяться е, війська. Це позиція е, Москви. Вони дійсно хочуть зараз заморозити і сказати: хлопці, давайте так, зараз мир, Все, ми відводимо війська, але те, що ми захопили, починаючи з двадцять четвертого лютого, залишається за нами. Ми їм е, кажемо м'яко ні, цього не буде. І е, це перший сценарій. А ось сценарій, коли ми після Херсону е, в, якому, в якомусь форматі сідаємо за стіл перемовин і говоримо, значить так, Крим, Донбас, мінус е, е, всі окуповані території. Ви виходите з цих територій, з усіх територій, кордон дев'яносто першого року, і тоді ми можемо розмовляти. Розмовляти в цьому сценарії з позиції переможця, а, і, як то кажуть, їхати на спині, на спині ворога, це більш вигідна ситуація. Тому я припускаю, що дійсно та підготовка до перемовин, яка зараз відбувається, вона посилиться і надасть нам кращі позиції після нашої перемоги в Херсоні.
Багато зараз інформації про те, якими можуть бути сценарії ось цих е, перемовин, так, так званого компромісного перемир'я, як це називають деякі журналісти. І от який сценарій зринає, я хотів би прочитати. Значить, мова про чутки. США та Росія ведуть усі переговори про можливість укладання компромісного перемир'я, за умовами якого Росія залишає за собою сухопутний коридор до Криму, але йде з Херсону. І саме з цими переговорами, а не з військовою необхідністю, за чутками, знову ж таки, і пов'язано те, що Російська Федерація розглядає нібито варіант відходу з правого берегу Дніпра, якщо до такого компромісу вдасться прийти. Ще раз кажу, це чутки. Ми з вами серйозні журналісти, може, могли б і не обговорювати, але в контексті цієї теми цікаво почути вашу думку. Наскільки взагалі реальний і можливий є такий сценарій?
Неможливий і нереальний, якщо ми говоримо про українську перемовну позицію. Вона була задекларована а, раніше, вона не є новою. Ми нічого вже для себе не відкриваємо з точки зору якихось політичних намірів Росії. Ми все вже зрозуміли. Ми зрозуміли, що, можливо, був колись час, не знаю, березень, можливо, початок квітня, коли можна було б говорити про повернення за стіл перемовин, де на столі б лежали пропозиції повернутися до кордонів на двадцять четверте лютого. Зараз цього вже немає.
Ми не зможемо навіть пояснити е, нашим людям, чому після восьми-дев'яти місяців війни ми, влада, зголоситься на пропозиції, які пропонувались на початку війни. Заради чого тоді вмирали люди, заради чого були розбомблені наші міста, заради чого поїхали люди за кордон. Тому це вже не про території, це вже про країну. І тому такий сценарій, коли ми будемо зголошуватись на якісь півміри, які малює нам Росія, хибно розраховуючи на те, що ми погодимось, аби перестали стріляти, цього вже не буде. І все, і це, і це розуміють всі, і опозиція, і влада це розуміє. Тому компромісів бути не може. Компроміси можуть бути, ну, я не знаю, стосовно меню на, на помінках Путіна. Отам, можливо, будуть компроміси, а тут компромісів ні. Ми звільняємо нашу державу, і ми продемонстрували, показали, що ми можемо це робити. А, і зараз на півміри ніхто не піде, тому що це і вбивство а, політичне, і це а, зрада країні як такої.